Створювали осінні композиції і допомагали військовим. У Снятині відбувся благодійний майстер-клас із флористики. Учні місцевого ліцею «Інтелект» спільно з флористкою Мирославою Кабанюк створили композиції, які потім поклали до могил захисників України. Водночас зібрали кошти для потреб військовослужбовців зі Снятинщини, які зараз захищають Україну на передовій.
Оскільки зараз жовтень і місяць добрих справ, ми вирішили зробити акцію, підтримати наших героїв, як і ті, тих, які захищають нашу землю зараз, і ті, які вже віддали своє життя за нашу волю. Тому ми закликали пані Мирославу провести такий благодійний майстер-клас, де ми і наші діти могли навчитися робити різноманітні композиції квіткові, які ми потім піднесли нашим воїнам як ту маленьку частинку нашої подяки за їхню таку справу благородну, за те, що вони віддали своє життя за нашу свободу і за те, щоб ми зараз мирно могли жити в Україні.
Була дуже надзвичайно рада провести майстер-клас. Діти надзвичайно щирі, творчі і креативні. Композиції створили з великою любов'ю, оскільки саме їх поклали до пам'ятників героїв, захисників, яким ми безмежно вдячні за наш мир і нашу свободу.